Ще раз добренького дня. Прийшла нарвати на салатик. Оце все з теплиці, бачите. Цибулька шніт, укропчик, базилік, огірки, помідорки, капуста цвітна, капуста така. Хочу зараз зробити такий собі смачнючий салат. Прямо смачненький буде. Ще добавлю чесник, в мене є молоденький дома. Ну і олії оливкової. І що там ще придумаю? Ну, якісь приправи. Добавлю перчик мелений, щось там ще. Всім гарного дня, мирного неба, пішла я робити салат. Бо щось так захотілося, слухайте. Дуже захотілося щось таке свіженьке, знаєте. І буду робити. О, бачите, яка капусточка. Опа. Всім самого найкращого бажаю.